У різних районах Кам'янського тривають заходи з благоустрою та озеленення. Загалом протягом цієї осені у місті було висаджено близько 4000 одиниць зелених насаджень. Однією з локацій озеленення став Розарій, який є важливою рекреаційною зоною для кам'янчан. У акції взяли участь міський голова, представники громадської організації «Бджола», родини загиблих героїв, молодь та небайдужі мешканці міста. Спільними зусиллями висадили 100 кущів смородини та порічки, тюльпани і ялинку. Під час заходу Андрій Білоусов прокоментував і поточну ситуацію із Палацом культури «Хімік», який наразі не функціонує. Подробиці у наступному матеріалі. Розарій – особливе місце для кам'янчан. У червні цього року його привели до ладу після тривалого періоду занедбаності та закриття. Оскільки територія перебуває на балансі підприємства «Дніпроазот», яке нині не працює та не могло забезпечувати догляд, відновлення простору місто здійснювало спільно з громадськими організаціями. Упродовж літа в оновленому Розарії проводили майстер-класи, зустрічі, заходи для дітей і дорослих, кінопокази просто неба та облаштували зону Wi-Fi. Наразі плануються активності на холодну пору року та новорічні свята. Нещодавно Андрій Білоусов звернувся до керівництва «Дніпроазот» щодо подальшої долі Палацу культури «Хімік». Будівля, яка є приватною власністю підприємства, залишилась без тепла та належного утримання. Місто готове взяти цей об'єкт у комунальну власність, щоб забезпечити його та створити сучасний центр культури для громади.
На жаль, на сьогодні ми відповідь не отримали. Переживаємо за те, щоб цей палац не прийшов у занедбаний стан. Але це приватна власність, тому чекаємо тільки доброї волі власників цього майна, тому що цей палац, він дуже важливий для всієї нашої громади, тому сподіваюся, що також це питання буде позитивно вирішено.